Добрий день, малятка-дошкільнятка! Сьогодні ми з вами вивчимо назви перелітних птахів півдня України. Але для початку відгадаймо загадку, а потім дізнаємось назву пташки. Довгі ноги дуже має, по болотах походжає, чорно-білий довгий ніс, прилетів обід приніс, зелених жабеняток в гніздо для маляток. Дітки, ця пташка називається лелека. Завітала до нас з піснею весною, живе з людиною під стріхою одною. На дощ низенько над землею пролітає, комашок на льоту хапає. Це малята ластівка. У гайочку, у тіньку все гука вона ку-ку, а гнізда свого немає, яйця іншим пташкам підкидає. Це, дітки, пташка називається зозуля. Чорненький птах маленький, я жвавий і спритненький, вмію, як кіт нявчати, вишні по садках збирати. Це, дітки, шпак. Для нього навесні будують шпаківні. Гордий і красивий птах, плаває він на ставках, біле пір'я, як сніжок, ніжне-ніжне, як пушок, довгу шию тонку має, весною до нас прилітає. Це пташка лебідь. Дзвінко пісня ллється в гаї, пташка сіренька співає, голосиста, хоч маленька, полохлива та спритненька. Це, дітки, соловейко. Прилетіли гості сірі, на ставку вони осіли, ловлять ряску, гелготять, лиш сполохаєш – летять. Це малята дикі гуси. А зараз давайте повторимо пташок, яких ви побачили. Лелека, ластівка, зозуля, шпак, лебідь, соловейко, дикі гуси. А я бажаю всього вам самого найкращого і не прощаюсь.